Арабская ночь, волшебный восток, здесь чары и месть, отвага и честь, дворцы и высот. О, дивный восток, о, сказочный край, здесь я ты булат, погибнет сулят, смотри, не зевай.
Ух, оце я заморився літать над цією пісочницею. Хоч води напитись, чи що. Ой, а що це за пятно у мене тут? Ой, щас потру, потру, ой, потру, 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 потру.
Я слушаю и повинуюсь, я слушаю и повинуюсь.
О, мій господарю, готовий виконувати ваші бажання.
Та які там бажання? Ти краще скажи, куди ми приперлися з тобою?
Та ви що, мій господарю, це ж Арабські Емірати. п'ятдесят років тому на цьому місці, де зараз виріс квітучий сад хмарочосів, серед яких видно місто Дубай, була пустеля, блукали каравани верблюдів, а люди жили в злиднях. А тепер столиця Абу-Дабі є найбагатшим містом нашої планети. Так сталося, що нафти виявилося дуже багато. Тож уже п'ятдесят років тут качають нафту і отримують гроші. Кожен араб має сімнадцять мільйонів доларів.
Так, перше моє бажання, хочу підзаправити ковьор. Летимо, накачаємо нафти. Я тільки дрова це не купляв.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Фух, ну заправився.
О.
О, оце друге діло. Що там далі про Емірати? Давай, чеши.
Тут можна відвідати велетенський парк розваг Ferrari World, побачити трасу Формули один, найбільшу в світі мечеть Шейха Зайда. Але існує безліч заборон. Не можна кидати сміття, фотографувати місцевих жінок.
О, о, оце друге діло. Підожди, в мене з'явилося друге бажання. Шехерезаду мені сюди, хай потанцює з подружками мені.
Качаю залы, как качают нефть шейхи. Под софитами сверкает кольца, цепи. Повидал океаны, континенты. Побывал уже во всех уголках планеты. Сегодня я один, повидал один. И мне нужна самая дерзкая Жасмин. Я украду тебя и спрячу посреди пустынь. Слышь, скажи мне, кто твой господин, а? Покроет нас с тобой пески. И нам нужен срочно дождь. Так много времени впереди. Тысяча и одна ночь.
Хмарочоси, шейхи, нафта, заморив ти мене, джине. Давай відпочинемо.
Це ми можемо зробити в найпопулярнішому місті туристів Дубаї. Тут найбільший хмарочос світу Бурдж-Халіфа, найбільший акваріум світу острів Пальми.
Так, джине, хочу в Дубаї.
Мама, я в Дубае, мама, мама, я в Дубае. Мама, я в Дубае, мама, мама, я в Дубае. Мама, я в Дубае, мама, мама, я в Дубае. Мама, я в Дубае, мама, мама, я в Дубае. Мама, я в Дубае, мама, мама, я в Дубае. Мама, я в Дубае, мама, мама, я в Дубае. Мама, я в Дубае, мама, мама, я в Дубае. Мама, я в Дубае, мама, мама, я в Дубае. Мама, я в Дубае, и все об этом знают. Здесь outlaw покруче, чем перформ Pussy Riot. Chill на Джумейре, ага, мы на пикапе, ага. Все по фэншую, строго по закону Хаммурапи. Селфи, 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 черная Пандора, ага. Шейхи, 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 белая Пандора, ага. Опасный зверь пустыни, да не буди во мне мастифа. У тебя на пол шестого, у меня уж Бурдж Халифа. Nigga.